Малята, погляньте на картинку. Хто це тут такий гарненький? Так, вірно, це пес. Давайте спробуємо разом сказати це слово. Пес. А тепер спробуємо визначити перший звук у цьому слові. П, П, П. Чи змогли ми цей звук проспівати? Правильно, не змогли. То значить, якою фішкою ми позначимо перший звук у цьому слові? Правильно, рискою, бо це приголосний звук. Наступний звук у цьому слові. Послухайте. П, пес. Який ви звук почули? Вірно, це звук Е. Давайте його промовимо і спробуємо визначити, чи співається він, чи ні. То як ми позначимо цей звук? Вірно, кружечком. Бо це голосний звук. Продовжуємо з вами далі. У нас залишився останній звук в цьому слові. Послухайте його. Пес. Який ви почули звук? Промовте його. А тепер давайте визначимо, якою фішкою ми його позначимо в звуковій схемі цього слова. С. Він голосний, співається чи ні? Чи нам щось заважає в ротику промовляти цей звук? Молодці, ви правильно сказали, що нам заважали промовляти звук С губи, зуби, язичок. То якою фішкою позначаємо? Вірно, однією рискою. То яке ми слово зашифрували з вами? Правильно, це слово пес. Дітки, ще раз повторіть, що звуки бувають різними, вони бувають голосними і приголосними. Голосні звуки можна проспівати, і в ротику нічого не заважає виходити повітрю назовні. А приголосним звукам допомагають язичок, губки, зубки і піднебіння, і тому вони є приголосними.